Дерев'яна гра «Збери квадрат» по методиці Нікітіних. Кожен квадрат розділений на різну кількість деталей та на різні форми. Також всі квадрати різнокольорові. Є три рівня складності для діток від 2 і вже аж навіть до 8 років можна їх складати, бо це гра не з простих. Зрозуміти, як правильно їх скласти в квадратик, ці всі деталі, і по кольорам, відповідно, щоб все зійшлось. Одна гра – це дві рамки, 12 різнокольорових квадратів, по-різному всі розрізані.